Величезний всім привіт! В Єві знову акція мінус п'ятдесят на другу одиницю двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого липня. Додаткові знижки. Купуєте одну річ і друга вам іде за п'ятдесят відсотків знижки.
Ноль шістдесят сім, вісімдесят п'ять.
До речі, хочу сказати, що багато товарів зі знижкою не по повній вартості і на другу мінус п'ятдесят відсотків. Це дуже тішить. Зараз подивимося, які продукти зі знижкою і на другу річ мінус п'ятдесят. Так що мощуйтесь позручніше. Вітаю всіх. Гарного вам перегляду. Також акція на захист, за, за, о, блоки для очищення Кьонен. Зараз вони по сорок гривень, були по шістдесят, і другі можете придбати за двадцять гривень. Блоки Бреф також в акції сорок сім гривень та другі за півціни. Ось дуже хороша ціна, дивіться, Бреф за дев'яносто гривень і другі за півціни. Також знижки на очищуючі кубики для унітазу і другі за півціни також. Бачу акція на Сілан, Лінор та Ваніш. Також товар зі знижкою і другий за півціни. Ось великий Сілан можна зараз придбати за сто шістдесят дев'ять гривень, літр сімсот і другий за півціни. Також можна придбати Лінор вісімсот п'ятдесят мілілітрів, парфумований Сілан, Гламур та Елеганс теж в акції сімдесят дев'ять гривень і другий за півціни. Ваніш сто гривень і другий за півціни. Господарське мило рідке Кіонен, кондиціонер для білизни літр сімдесят шість. Сапфір, це теж новинки недавно з'явились. сімдесят п'ять гривень, другий за півціни. Сніжна панда, туалетний папір, п'ятдесят чотири гривні упаковка, чотири штуки. В упаковці двошаровий, п'ятдесят чотири гривні. Друга упаковка за півціни. Так, подивимось, які товари беруть в акції. Сніжна панда, Диво, Літо та Зева. Також рушники паперові, двошарові. В упаковці дві штуки, зараз вони по тридцять чотири гривні. Другі можна придбати за півціни. Так, Диво, туалетний папір. Туалетний папір торгової марки Літо. Двошаровий, чотири рулони в упаковці. Диво з ароматом персика, теж двошаровий, чотири штуки в упаковці. Туалетний папір Літо, чотири штуки в упаковці, тришаровий. Я навіть взяв в руку, чутно, що упаковка тяжча. До речі, теж дитячі товари, догляд за немовлятами в акції. Товари зі знижкою і на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижки. А ви бачили? Пипки від Philips. <laughs> На жаль, на підгузки, на підгузки Pampers, на підгузки Joy така акція не діє. Купляєте одну і другу в подарунок. На жаль, не діє така ціна. Так, підгузки Huggies чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а Huggies Extra сімсот і вісімсот гривень. Самі найдешевші підгузки Joy триста сімдесят гривень без акції. Самі найдешевші. сімсот п'ятнадцять підгузки Pampers.
Ще знайшов підгузки Да-да. Вони теж зараз в акції по триста сімнадцять. Це, мабуть, зараз найдешевші. Так, тут що в нас? Купуй дві будь-які одиниці рідкого мила Greenway, Dove, Safeguard. Те ж саме. Купуємо один і на другу знижка. Так, Palmolive у нас зараз п'ятдесят п'ять гривень. Будь-які за п'ятдесят п'ять гривень і друга пляшка за півціни. Всі йдуть з дозатором. Так, саме найекономніше, саме найбюджетніше мило Greenway. п'ятсот мілілітрів, Palmolive триста, триста мілілітрів. Greenway по п'ятсот мілілітрів і воно йде з ціною тридцять вісім гривень. І на друге за півціни. Так, знайшов я Dove, Dove по дев'яносто три гривні. Саме найдорожче двісті п'ятдесят мілілітрів. дев'яносто три, це враховуючи зі знижкою. І другий за півціни. Шкода, я не бачу свого Сейфгарда улюбленого. А, знайшов. Ось він. Так, скільки він? шістдесят три п'ятдесят. Ну, бачите, а я взяв в копієчці по двадцять сім, там розпродаж був. Треба зайти в копієчку глянути. А запаска триста сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто чотири. Треба зайти ще глянути в копієчку. Може, там ще щось залишилось. Дивіться, не бачив я. Oral-B з бамбуковою ручкою. Не бачив. Зубна щітка Oral-B бамбук. Призначена для дітей. Деревне вугілля. Ціна вісімдесят п'ять п'ятдесят. Теж зі знижкою зараз. Уся продукція торгової марки Garnier теж в акції. На другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. L'Oreal також підпадає в акцію на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижки.
Я бачу, Корея також ще в акції і надзвичайно хороші знижки. Хто потребує в засобах догляду за обличчям, може зараз придбати за надзвичайно хорошою знижкою. Дивіться, яка хороша ціна. Очищаюча пінка для обличчя сто вісімдесят мілілітрів, була двісті тридцять дев'ять, зараз лише вісімдесят гривень. І у вас є можливість придбати ще один будь-який продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Надзвичайно зараз хороші ціни в Єві на корейські засоби. Корейські засоби е, з колагеном теж з надзвичайно хорошою знижкою і плюс знижка ще п'ятдесят на другий продукт. Тут є колагеновий крем для шкіри навколо очей, зволожуюча сироватка з колагеном двісті мілілітрів, підлущувачий пілінг-гель для обличчя сто вісімдесят мілілітрів і засіб для вмивання з колагеном сто вісімдесят мілілітрів. Також все зі знижками і на другий п'ятдесят відсотків. Колагенові патчі для шкіри навколо очей шістдесят штук в упаковці. Хто полюбляє Лірен, польська торгова марка, догляд за обличчям, денні та нічні креми. Зараз також зі знижкою, тобто на другий продукт п'ятдесят відсотків. Хороші ціни на торгову марку Мей, крем-гель, гіалуроновий, алоє вера. Також є ще живильний гіалурон для всіх типів шкіри, мальва соняшник. Вони зараз по сто гривень. І інший другий продукт можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, крем для шкіри навколо очей. Крем для шкіри навколо очей для всіх типів шкіри за п'ятдесят гривень вам вийде в чеку. Також акція на Нівею, відомий бренд, також підпадає під акцію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Надзвичайно хороша сироватка для вирівнювання тону шкіри, в кого пігментні плями. Ось з цим він дуже добре справляється, ось ця сироватка. Або ще є ось такий крем для шкіри навколо очей проти темних кіл. Також можна зробити такий набір, купити сироватку і крем для шкіри навколо очей вийде вам в чеку за пів ціни.
Хороша ціна на крем для рук Dove з кокосовою та мигдальною олією п'ятдесят п'ять гривень, і можна придбати другий за двадцять сім гривень. Також, хто полюбляє Dove крем, завезли в Єву, бачу. Трішки розширили асортимент, сімдесят п'ять мілілітрів. Зараз він за шістдесят чотири гривні і можна купити будь-який інший зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось такий ще є більший об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Так, продасться. Зараз підніму. Ось такий є Body Love. Це є для тіла шовковисте зволоження. Ну, ви знаєте, що Dove надзвичайно добре зволожує шкіру. В кого суха пересушена шкіра, Dove дуже добре зволожує. Так, а тут давайте прочитаємо також двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого на другу одиницю. Мінус п'ятдесят відсотків б'юті маски L'Oreal. Це що я вам показував. Так, добре. Також хороша ціна зараз на крем Silky Hands тридцять дві гривні вісімдесят копійок. І другий можна придбати за півціни. Крем в вашу косметичку для рук. Тут є дуже хороші парфумовані креми. Якщо комусь подобаються, ось такі в сумку на роботу зволожити руки на протязі дня. Зараз вони по дев'ять сімдесят дев'ять. І другий можна придбати за п'ять гривень. Дуже хороша акція на чоловічу парфумерію зі знижкою. Є Фензі. І вони зараз по триста гривень. Були шістсот, зараз по триста. І можна придбати другий аромат за сто п'ятдесят гривень.
До речі, жіноча парфумерія теж підпадає під акцію. До речі, хочу вам сказати, що акція продовжується ще на Dove. Купуєте будь-який жіночий гель для душу Dove двісті двадцять п'ять або двісті п'ятдесят мілілітрів та отримуєте антиперспірант Dove, кульковий дезодорант Dove у подарунок. Так, двісті двадцять п'ять або двісті п'ятдесят мілілітрів. А тут залишились тільки... Ні, щось залишилось. Ну, в принципі, в кожній, в кожній Єві по-різному, да, асортимент. Ось купуєте двісті п'ятдесят або двісті двадцять п'ять вагою об'ємом Dove і кульковий дезодорант вам у подарунок. Акція до другого включно нуль восьмого. А в акції палет фарба шістдесят шість дев'яносто. Швиденько пробіжимось по фарбам. Garnier Color дев'яносто одна гривня. Капеллі стійка крем-фарба сорок сім вісімдесят. Так, і що ще? Ну, тут вже такі йдуть дорогі L'Oreal. L'Oreal Color Expert двісті гривень, да? Я вам хочу побажати економних покупок, і я вже йду знімати наступне відео. Всього-всього вам найкращого.